Підтримка українських атомників найбільшої у Європі Запорізької АЕС – одне з пріоритетних завдань А Т НАЕК «Енергоатом». Наразі компанія активно працевлаштовує спеціалістів з АЕС на інші вітчизняні станції, філії відокремлених підрозділів та дирекцію «Енергоатома». Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, зараз «Енергоатом» виконує ремонтно-відновлювальні роботи на блоках номер три та чотири Хмельницької АЕС. У процесі задіяний головним чином персонал Запорізької атомної електростанції, який не зрадив нашу державу. Нещодавно у рамках робочого візиту очільник «Енергоатома» Петро Котін зустрівся з персоналом Запорізької АЕС, який працює на роботах з відновлення енергоблоків і спорудження модульного містечка. Керівник енергокомпанії подякував кожному працівникові, який залишився вірним Україні та своїм переконанням, і наголосив, що «Енергоатом» надає пріоритет у працевлаштуванні на існуючі вакантні посади саме працівникам тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції.
Голову і членів правління. Додатково потрібно буде розміщувати. Вітаю вас з вашою участю в великому проєкті добудови і розбудови Хмельниччини. Я думаю, що наша велика родина атомників завжди готова допомогти одна одній. І потім Хмельниччина буде допомагати вам піднімати після рашистів Запорізьку атомну станцію.
Петро Котін наголосив, що працевлаштування фахівців Запорізької АЕС у інші філії «Енергоатома» не лише допомагає зберегти кваліфікований персонал з унікальним досвідом роботи, а й підтримує родини атомників, піклуючись про їхній добробут. Зведення тимчасового житла на Хмельницькій АЕС – один з таких кроків. Сьогодні внесок запорізьких атомників та їхня самовіддана праця дадуть можливість зберегти стабільну роботу існуючих енергоблоків та розбудовувати і зміцнювати українську ядерну генерацію, наголосив очільник НАЕК.
Збираються далі продовжувати кар'єру на
Під час зустрічі працівники Запорізької АЕС мали можливість задати питання керівникові «Енергоатома», які стосувалися подальшого працевлаштування, будівництва нових енергопотужностей, повернення Запорізької АЕС під контроль України. Прозвучали також питання щодо корпоратизації компанії.
Весь персонал «Енергоатома», він буде фактично залишатися на своїх посадах і продовжувати працювати, як він працював. І це можливості, які отримує компанія з точки зору своєї фінансово-економічної діяльності, розширення цієї діяльності на нові е, сфери ринку електроенергії, інші сфери економіки, вона дозволить піднімати і заробітну платню, і піднімати соціальний рівень наших працівників.
Представники колективу атомників Запорізької АЕС подякували керівникові енергокомпанії за турботу та підтримку.
Дякую вам велике, дякую від всього персоналу і будемо працювати на благо України.
Завершилася зустріч спільним фото, яке нагадуватиме про ті позитивні кроки, які робить держава для розбудови української ядерної енергетики попри війну та пов'язані з нею виклики і загрози.